Сьогодні особливий день. Ми вітаємо наших чарівних логопедів, тих, хто вчить дітей правильно говорити, вимовляти складні слова і вірити в себе. Діти, хто такий логопед?
Логопед – це той, хто вчить діток говорити. Логопед, хто грається зі мною. Логопед навчає мене говорити, щоб всі мене розуміли.
Діти, що робить логопед?
Логопед робить зарядку для язика. Логопед пускає ракети. Логопед показує букви і вч... і вчить нові слова.
Як ви думаєте, чому важливо правильно говорити?
То садочки мене чули. Щоб всі розуміли, що я хочу. Це бути розумним.
Що б ви хотіли побажати своєму логопеду?
Щоб усміхалися завжди. Щоб були всі здорові і щасливі. Щоб всі діти говорили ри.
З Днем логопеда! Дякуємо, що ви вчите дітей говорити красиво.